Грабунками єдиними. Івано-франківським правоохоронцям найбільше надокучають крадіжки майна, особливо коли йдеться про двоколісники. Як повідомив новопризначений очільник міського відділу У М В С Михайло Хомин, лише за останні вісім місяців таких зареєстрували понад півсотні. Але й правоохоронці, склавши рук, не сидять. Минулого тижня затримали чернівчанина, котрий у Франківську встиг поцупити десять велосипедів, а проти ночі шостого вересня упіймали ще одного злодія.
Буквально сьогодні вночі затримана особа, яка намагалася вчинити крадіжку велосипеда в центрі міста, в той час, коли вона перепилювала запірний пристрій велосипеда. Зараз проводиться робота з цією особою щодо її протиправних діянь. Проте я вважаю, що мешканці міста <clears throat> повинні більш бережливіше ставитися до свого майна, оскільки аналіз, який з нами проведений, говорить про те, що велосипеди викрадають здебільшого з під'їздів будинків, які там не, не мають під, двері під'їздів яких не, не облаштовані е, запірними замками спеціальними.
Колісники здебільшого вартістю понад дві тисячі гривень з-під різноманітних установ, медзакладів чи аптек. Та справжній клондайк для злодіїв – майданчики поблизу магазинів. І що найприкріше, кажуть правоохоронці, не гребують поцупити чужого велосипеда самі ж івано-франківці, аби потім тут же його перепродати.
Велосипеди здебільшого збуваються мешканцям міста за нижчу ціну. Тобто в одних викрадають, іншим перепродають. Такі факти є, вони прикрі факти, тому що, можливо, цей, хто купляє, розуміючи, яка вартість цього велосипеда, повинен усвідомлювати про те, що це не він, вартість не відповідає тій ціні, яка стоїть на ринку. Ну, все-таки вони купляють. У нас є зараз встановлені особи, які придбали ці велосипеди.
Хвали злодіїв, котрі близько місяця тому не просто поцупили велосипеда, а ще й добряче відлупцювали його власника, міліціонерам знайти досі не вдалося. Хоча запевняють, роблять усе можливе. А поміж тим закликають мешканців міста бережливіше ставитися до власного майна. І мова йде не лише про двоколісники. Мовляв, в Івано-Франківську почастішали й випадки крадіжок із автівок, особливо у спальних мікрорайонах міста.
Профілактична робота з дітьми, співпраця міліції та шкіл, успішна профілактика правопорушень. Працівники Івано-Франківського міськвідділу міліції відвідали Угорницьку школу-інтернат, де провели правовиховні лекції та бесіди з учнями. Правоохоронці розповіли і про згубні звички куріння, вживання алкоголю та наркотиків, черговий раз нагадали і про правила дорожнього руху.
Проводиться роз'яснювальна робота щодо профілактики злочинності, доводиться негативний вплив наркоманії, а також як воно шкодить на організм. В ході заняття дітям роз'яснили, як потрібно себе поводити, щоб не провокувати вчинення злочинів стосовно себе. Роз'яснено про порядок можливих здійснення їхнього можливого дзвінка в чергову частину в разі необхідності.
Такі уроки до вподоби вчителям. Вихователі кажуть, діти стають дисципліновані, уважні та відповідальні.
Взагалі це дуже добре, що працівники міліції приїздять в школу і проводять такі заняття.
Та це не одноразові виступи правоохоронців. Заняття проводяться систематично в усіх навчальних закладах Івано-Франківська. Попередження адміністративних чи кримінальних правопорушень в дитячому середовищі – один з пріоритетних напрямків роботи органів внутрішніх справ.
Увага! Розшук злочинця! Шановні мешканці області, просимо уважно роздивитися цю фотографію. Управління боротьби із організованою злочинністю в Івано-Франківській області здійснює розшук Добровольського Юрія Володимировича, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, уродженця села Завалів Підгаєцького району Тернопільської області, який підозрюється у вчиненні злочину на території України. Зокрема, цей громадянин має причетність до зловживання владою та службового підроблення документів і переховується від слідства. Якщо комусь відомо про місце перебування чоловіка, фотографію якого ви бачите на своїх екранах, прохання повідомити в УБОЗ У М В С України в Івано-Франківській області за номерами телефонів: чергова частина нуль шістдесят сім тридцять чотири двадцять сім двісті сорок п'ять або за телефоном в Івано-Франківську, код нуль тридцять чотири два сімдесят п'ять нуль один п'ятдесят або сто два.
Квартира в небезпеці. На Прикарпатті почастішали випадки квартирних крадіжок. Аби вберегти своє майно від крадіїв, фахівці радять звертатися до Державної служби охорони. Вберегти свою власність від біди, кажуть працівники Д С О, не так вже й важко. Головне – довірити безпеку майна професіоналам. Це може бути і квартира, і машина, і навіть підвал. Обмежень жодних.
Підключати об'єкти ми можемо будь-яким чином: по телефонній лінії, за допомогою мобільного зв'язку або радіозв'язку. Для підключення під охорону необхідно обладнати об'єкт засобами охоронної сигналізації.
Всі необхідні пристрої підключаються всередині приміщення, як показано ось на такому макеті.
Перед вами схема блокування приміщення квартири засобами охоронної сигналізації. Це сповіщувачі на відчинення дверей, на розбиття і на рух. При спрацюванні сигналізації в помешканні сигнал тривоги передається на пульт централізованої охорони Державної служби охорони, і оператор відразу скеровує до об'єкта групу затримання.
Колос п'ятнадцять Говерла. Приймайте тривогу. Зелена сто шість, квартира двадцять три. Під'їзд другий, поверх третій. Права сторона кухня. Зал на фасад, спальня дитяча на тил. Підтвердження високе. Рух від входу через коридор до кімнат.
До трьох хвилин по місту і максимум сім у приміській зоні. Стільки часу потрібно, аби до квартири, куди вдерлися злодії, приїхали державні охоронці. А далі все як у кіно.
тринадцятого вересня правоохоронці відвідали відомчий дитсадок «Веселка», що в Івано-Франківську. Начальник обласного О М В С генерал-майор міліції Олег Сало також завітав на дитяче свято. Малюки розповідали віршики, співали пісень та змагалися у веселих естафетах, чим потішили око глядачів із міліції. Правоохоронці вручили діткам подарунки – іграшкових ведмедиків у формі одягу правоохоронця.
Міліціонери сміливі і вони ставлять бандитів у тюрму. У них є пістолети і автомати. Я люблю ходити міліціонером.
А шістьох вихователів було нагороджено відзнакою «Кращий педагог». Працівники міліції і самі розважили малюків, продемонструвавши їм показові виступи різних підрозділів, таких як «Беркут» та «Грифон». Найбільш захопливими для дітей виявились навички пухнастих вихованців кінологічного центру при У М В С України в області. За словами міліціонерів, у своїх виступах вони хотіли продемонструвати дітям усю суть роботи правоохоронців, а також те, наскільки важливим є покликання їх батьків.
Більшість тут є діти наших працівників міліції, наших е, внуки наших ветеранів. От, е, і сьогодні ми хочемо їм показати, чим займається міліція, чим займаються їхні батьки, показати автомобілі, показати спецпідрозділи, кінологи.
Колектив дитячого закладу налічує двадцять трьох працівників, які доглядають за ста тридцяти дітьми, батьки яких в більшості правоохоронці. Управлінням Державної пенітенціарної служби України в Івано-Франківській області здійснюються заходи по встановленню місця знаходження засудженого Долинського виправного центру Рудька Віктора Петровича, який тридцятого червня поточного року самовільно залишив Долинську центральну районну лікарню Івано-Франківської області, де проходив стаціонарне лікування. Рудько Віктор Петрович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження, уродженець Казахстану, проживав в одному із сіл Болехівської міської ради Івано-Франківської області, українець, громадянин України, освіта середня, до засудження не працював, неодружений, раніше судимий.
Особливі прикмети. На правому передпліччі татуювання у вигляді троянди. Був одягнений в черевики чорного кольору, сині джинси та в'язаний светр світло-сірого кольору. Якщо ви володієте інформацією щодо місцезнаходження засудженого, просимо вас повідомити за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Коновальця, сімдесят, або за телефоном нуль тридцять чотири два п'ятдесят п'ять сімдесят два двадцять, або нуль шістдесят сім тридцять чотири сорок п'ять дев'ятсот сімдесят, або сто два.
Щорічно в рамках проведення профілактичної акції «Увага, діти на дорозі» працівники Державтоінспекції проводять уроки школярам, аби нагадати правила дорожнього руху, які вони встигли призабути за літні канікули. Сьогодні до учнів Крихівецької школи завітала старший інспектор управління Державтоінспекції області, майор міліції Ірина Гох.
Щороку працівниками Державтоінспекції проводяться профілактичні заходи щодо запобігання каліцтва та травматизму неповнолітніх маленьких пішоходів на дорогах. Державтоінспекція проводить операцію «Увага, діти на дорозі», в ході якої ми відвідуємо навчальні заклади, де зустрічаємося з неповнолітніми маленькими пішоходами, роз'яснюємо та нагадуємо правила дорожнього руху для них.
Діти з цікавістю та захопленням спілкувались із правоохоронницею, яка відповідала на безліч запитань допитливих школярів.
Хочу вас нагадати вам, що забороняється раптовий вибіг на дорогу. Іноді ви граєте з м'ячиками, так? Вибігаєте за м'ячиком на дорогу. Будьте, діти, будь ласка, уважні, бо що бачите, дана ситуація також є. За м'ячиком вибігають. Вважайте.
Не обійшлося й без несподіванок. Крихівецькі школярі приємно здивували міліціонерку, адже до її приходу вони підготувались. Учні школи презентували виставку «Безпека дорожнього руху – це життя», на якій вони представили вироби, котрі виготовили власноруч.
Це ми робили все своїми руками, транспорт, дорожній транспорт, і хотіли повідомити, щоб бути обережними всюди.
Діти вразили своєю майстерністю та винахідливістю. В своїх роботах учні відобразили пішоходів та як потрібно поводити себе на дорогах.
Ця тема дуже важлива для нас, тому що кожного року збільшується кількість транспорту, і ми повинні знати, які правила є на дорозі.
На завершення майор міліції Ірина Гох вручила подарунки учням, які найбільше вразили своєю майстерністю, побажала їм успішного навчального року та бути завжди уважними і обережними на дорогах.